Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти, які ж документи необхідно взяти з собою на здачу біометричних даних в США. По-перше, вам приходить ваш запис в отакому от конверті. І в цьому конверті обов'язково у вас буде ваш appointment з конкретною датою та часом. Якщо у вас написано прийти на восьму ранку, приходьте принаймні на десять хвилин раніше. Також буде вкладена ось така от форма, яку необхідно заповнити вдома. В цій формі є лише один такий цікавий пункт, який називається раса. А якщо ви з України, вам потрібно вибрати останній варіант, там де написано латіно. Заповнити, якого кольору у вас очі, волосся і всі такі ваші особисті дані. Приходите ви на десять хвилин раніше, бачите, що там є черга, не хвилюєтесь, все проходить максимально швидко, займається процедура приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, не більше. Вас фотографують і беруть відбитки пальців. Тож вам необхідно з собою взяти ваш загранпаспорт та заповнену форму вже вдома.